Каналу.
Проект закону про місцеві референдуми вніс до Верховної Ради народний депутат, глава фонду «Українська перспектива» Олександр Вілкул ще на початку липня. Це закон, який регулює саме поняття місцевого референдуму, а також реалізує право громадян самим вирішувати, наприклад, як буде називатися їхнє місто, вулиця, дозволить регулювати питання забудови та розподілення бюджетних коштів. Згідно із законопроектом, без рішення громади не можна буде закрити жодної школи, дитсадок чи лікарню.
Владі на місцях слід передати більше повноважень, впевнений нардеп Олександр Вілкул, і проводити децентралізацію не на словах, а на ділі. Люди самі повинні вирішувати важливі проблеми міста, району чи села, в якому живуть. Без їхнього відома не має бути ухвалено жодного важливого питання, як закриття лікарні або амбулаторії, дитсадка чи школи. Думку громада має висловлювати на місцевому референдумі.
Вопросы местного референдума – это шире, чем только переименование городов, хотя сейчас это очень актуально. Это и вопросы градостроительства, строить или не строить торговый комплекс или больницу. Без местных референдумов станет невозможным закрытие социальных учреждений, школ, детских садиков, больниц. Э, И вопросы отзывов мэров и депутатов. То есть, когда ты получил мандат, это должна быть не индульгенция на пять лет, а надо каждый день доказывать свою эффективность, иначе люди тебя смогут просто отозвать.
При підготовці законопроекту про місцеві референдуми Олександр Вілкул використав кращий європейський досвід. Євродепутати підтримують і місцеві референдуми, і подальші процеси децентралізації в Україні. Через місцеві референдуми громади нарешті зможуть впливати на рішення влади. Президент Асамблеї європейських регіонів ініціативу політика повністю підтримує і сподівається на плідну співпрацю з Олександром Вілкулом.
I would like to thank Mister Alexander Vilkul for active cooperation with the Assembly of European Regions and for all his support for the initiatives of A E R in Ukraine.
Я хочу подякувати Олександру Вілкулу за активну взаємодію з Асоціацією європейських регіонів і за цілковиту підтримку ініціатив Асамблеї в Україні. Дніпропетровськ став членом Асамблеї європейських регіонів за участю цього політика.
Dnipropetrovsk became a member of A E R with the initiative of Mister Alexander Vilkul, and since then we have been heavily working together on implementing common projects in Ukraine.
І з тих пір ми втілили багато спільних проєктів. На запрошення пана Вілкула ми провели з'їзд Асамблеї європейських регіонів у Дніпропетровську, куди з'їхалися понад сто п'ятдесят політиків з усієї Європи.
The first conference of A E R was in Dnipropetrovsk, again with the efforts of Mister Vilkul, and more than one hundred fifty politicians coming from European regions were present in Dnipropetrovsk.
Сьогодні ми готові підтримувати всі ініціативи Олександра Вілкула, спрямовані на те, щоб регіони в Україні були більш самостійними і відкритими. І ми віримо, що саме роль регіонів дуже важлива для інтеграції України в Європу.
Олександр Вілкул впевнений, що наділення регіонів більш широкими повноваженнями – це дійсно шлях до Європи. Самостійність, сила і витривалість. Так живе Європа, так буде жити Україна і Дніпропетровськ, переконаний політик. Аліна Сосновська, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.